Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми чули таку притчу, яка називається притча про кликаних на вечерю. Господь розказав цю історію людям для того, щоб дати їм якісь певні таємниці, які стосуються їхнього спасіння. Один багатий чоловік вирішив зробити бенкет, такий пир, вечерю, і закликав дуже багатьох людей. І ось коли наступив час, що потрібно було починати це свято, то пішли слуги цього чоловіка і кликали тих людей, які були запрошені заздалегідь. І ось почали ці люди, які кликав Господь на цю вечерю, господар, відмовлятися. Один сказав: "Я купив землю, мені потрібно йти подивитися, оглянути цю землю, тому я не прийду до тебе". Інший сказав: "Я купив п'ять пар волів, худоба. Мені треба йти перевірити, яка вона в роботі. Теж я до тебе не прийду". Третій каже: "Я оженився, в мене молода жінка, і теж я зараз до тебе не прийду". Коли повернувся слуга і сказав це цьому чоловікові багатому, то він, сказано у цій притчі, дуже розгнівався і сказав: "Іди і приклич інших людей, всіх, кого тільки зустрінеш". Той пішов і прикликав. І ще залишилося місце. І каже цей чоловік багатий: "Піди і ще кого тільки не знайдеш. Різними закутками, різними якимись дорогами ходи і всіх клич". І всіх він покликав, і всі прийшли. І сказав цей господар: "По правді кажу, що ніхто з тих, кого я кликав і хто відмовився, не війде на цю вечерю". Ось така притча. Господь її закінчує так: багато кликаних, але мало обраних. Святі отці церкви тлумачать цю притчу по-різному. Одне із тлумачень, воно говорить, що це відноситься, ця притча, до єврейського народу ветхозавітного, який мав перший увійти в Боже Царство. Але в більшості своїй ці люди відкинули свого Месію Христа. А є ще одне тлумачення у святих отців. Оця вечеря, про яку говориться, це свята літургія. Така служба, от на якій ми сьогодні з вами присутні, коли віруючі люди збираються до Божого храму, вони разом моляться і потім приймають тіло та кров Ісуса Христа для спасіння своєї душі і для здоров'я свого тіла.
Називається ця літургія Євхаристія, подяка. Вперше вона була встановлена самим Господом Ісусом Христом напередодні своїх страждань на таємній вечері. Але ще задовго до цих подій Господь, якось проповідуючи серед людей, сказав до них так: «Моє тіло – це є справжня їжа, і моя кров – це є справжнє питво. Хто буде їсти моє тіло і буде пити мою кров, той буде мати вічне життя. Хто не буде їсти мого тіла і не буде пити моєї крові, той не буде мати вічного життя. Я є хліб, що зійшов з небес». І ми читаємо у євангелиста Іоанна цю розповідь і бачимо, що дуже багато тих людей, які ходили за Христом і до цього були учнями Його, коли вони почули ці слова, почали між собою говорити: «Що за безумні речі? Як Він може нам дати їсти своє тіло і пити свою кров?» Господь, ще раз чуючи це, сказав: «По правді вам кажу, моє тіло є справжня їжа, моя кров є справжнє питво. Хто хоче мати вічне життя, той має їсти моє тіло і має пити мою кров. Тому що якщо ви не будете їсти мого тіла і пити моєї крові, ви не будете мати вічного життя». І сказано, що після цього багато людей, які ходили до цього за Христом, вони спокусилися цими словами, і вони відійшли від Христа. І вони вже не ходили за Ним. А апостол Петро, коли підійшов до Христа, то Господь йому каже: «Може, і ви хочете відійти?» А він каже: «Ні, куди ми підемо? Тому що ти маєш слова, які дають вічне життя». І от ця таємна вечеря, ця свята літургія, вона була заповідана Христом для віруючих в Нього людей, щоб вона звершилася постійно. Господь, коли причастив своїх учнів, сказав: «Це робіть в мій спомин, постійно робіть». І от коли зійшов Святий Дух на общину віруючих в Христа людей, утворилася церква, то постійно віруючі християни, вони мінімум один раз в тиждень з воскресного дня, а то бувало й частіше, збиралися окремо тільки віруючі люди, християни, вони звершували молитву і приймали тіло та кров Ісуса Христа. Декілька перших століть від нашої ери, від початку існування Церкви Христової, всі без винятку віруючі люди повинні були причащатися за кожною літургією тіла та крові Ісуса Христа. Не приймали тіло та кров Ісуса Христа тільки ті віруючі люди, які були не готові це зробити через якісь тяжкі гріхи. От людина зробила гріх, вона кається в цьому грісі, і певний час вона не приступає до святого причастя, вона стоїть в кінці храму, або було таке, що навіть і на вулиці, це не буду зараз на цьому зупинятися. Людина проходить певну таку реабілітацію, вона готує свою душу, своє тіло для того, щоб вона могла прийняти тіло та кров Ісуса Христа не в осуд собі, а для спасіння.
А так всі без винятку люди, вони приймали тіло та кров Ісуса Христа. У канонах церкви, правилах церковних сказано, якщо віруюча людина на протязі 3 тижнів без серйозної поважної причини не приймає тіло та кров Христа, така людина відлучається від церкви. Такі правила, які, по суті, вони ще й залишилися, але коли через декілька століть християнство стало дозволеною релігією у Римській імперії, то у церкву почала входити дуже величезна кількість людей. І немала частина цих людей, які ставали християнами, вони ставали християнами формально. І вони вели такий, ну не такий духовний спосіб життя, який мали би вести християни. І оця практика постійного причастя, вона поступово почала ставати, ну, обмеженою, вона стала рідкою для віруючих людей. Всі священнослужителі так, вони постійно за кожну літургію причащаються тіло та кров Ісуса Христа. А інші віруючі люди, хтось, є такі люди, що причащаються за кожну літургію, так, хоча в нашій місцевості це не зовсім прийнято. Є люди, які приймають причастя два рази на місяць, є такі, що раз на місяць, декілька разів на рік, чи взагалі один раз на рік. Є такі люди, які є хрещені в православній церкві, але роками вони не приймають святого причастя, до храму приходять іноді, щоб там, не знаю, кошик посвятити, чи свічку поставити, там, чи ще якась у них є потреба. На весілля, на хрестини, там, чи ще за якоїсь потреби такої. Але це є невірно і це є неправильно. Ми маємо приймати тіло та кров Ісуса Христа якомога частіше. Це є заповідь самого Господа, щоб ми це робили. Чому ми повинні це робити? Як вже було сказано, сам Господь сказав так, що це робіть у мій спомин. Чому ми маємо це ще робити? Тому що хто буде їсти моє тіло, хто буде пити мою кров, той буде мати вічне життя, каже Господь наш Ісус Христос. Яка іще причина, щоб ми приймали тіло та кров Ісуса Христа? Для того, щоб ми поєднувалися з Богом, тому що, приймаючи в себе тіло та кров Ісуса Христа, ми Його тіло поєднуємо з нашим тілом. Його кров починає текти в наших жилах, вона змішується з нашою кров'ю. І поєднуючись з Богом, ми таким чином поєднуємося і один з одним, тому що во Христі всі, хто причащається, вони поєднуються і стають одним організмом. Чому? Якщо ми відкриваємо Біблію, у післаннях апостольських ми знаходимо такі слова. Каже Дух Святий нам через апостола: «Ви є тіло Христове». Що означає? Це реально, це слова, дійсно, це не просто якесь порівняння, це реальні слова. Ми є тіло Христове, віруючі люди, тому що ми приймаємо тіло та кров Ісуса Христа, ми поєднуємося з Ним і один з одним. І так утворюється церква.